Спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Андрій Городницький, політичний експерт. Пане Андрію, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава навзаєм.
Отож, пане Андрію, остання зустріч двох диктаторів, і саме там Лукашенко заявив, що його вже починають напружувати вагнерівці. Це він так заявив Путіну. А чому починають напружувати? Бо вони збираються йти на Польщу. Сходимо на екскурсію до Варшави та Жешова, цитує заяви вагнерівців Лукашенко. Ну і, власне, відреагували відразу поляки, і фактично частина це сприйняла з гумором, натякаючи на п'яту статтю НАТО, а інші вже почали серйозно готуватися, аби захищати Польщу від російських загарбників. Відреагувало Міністерство закордонних справ Польщі. Вони викликали посла Росії Сергія Андрєєва після провокаційної заяви Путіна, що західні землі Польщі – це подарунок Сталіна, а також інших недружніх дій Росії на адресу Польщі та союзників. І про це повідомив заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський. Разом з тим відреагувала і Німеччина. Вона підтримає Польщу, якщо Варшава зазнає нападу угрупування вагнерівців з території сусідньої Білорусі. А це вже заява міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Його цитує Сі Ен Ен. Пане Андрію, ну і власне, як ви вважаєте, от, ну, перше, що насправді роблять вагнерівці у Білорусі, для кого адресовані такі заяви і чи дійсно їм би вистачило клепки напасти на країну НАТО?
Мені цікаво, з чим би вагнерівці нападали би на друзів наших поляків? З цими автоматами, які там у них залишилися, чи з саперними лопатками, тому що, наскільки я пам'ятаю, ту всю важку техніку і озброєння у них забрали. Тобто у них залишилися реально тільки, скажімо так, тренувальні автомати дерев'яні для того, щоб Білорусі тренувати. Ну і зброя, відповідно, яка знаходиться в Білорусі. Я сумніваюся, що батька буде спроможний її передати вагнерівцям. Плюс, давайте будемо відверті, їх там зараз приблизно п'ять тисяч. Ну, хай буде навіть, якщо десять тисяч ще довезуть, які там залишилися, десь там їх позбирають, позашкрібують, можливо, там когось ще там знайдуть. Ну, десять тисяч. Я нагадаю, армія Польщі становить триста тисяч. Це офіційні, які зараз знаходяться в бойовій готовності. Про підготовку ми можемо говорити окремо. Ну, звичайно, в них немає ніякого бойового досвіду. Але давайте будемо відверті, технологічне е, спорядження Польщі, ну, одне з найкращих, певно, якщо навіть не в Європі, то в світі, ну, якщо навіть не в світі, то в Європі то точно. Тому що там дуже хороші танки є, і леопарди, і корейські, там К п'ятдесят два, здається, якщо не помиляюся, плюс е, самі сучасні літаки є, еф шістнадцять і самі-самі раптори, там еф двадцять два. Ну, тобто, мені здається, вони би навіть не підійшли до цього кордону, просто з ними би навіть, навіть не розмовляти би не став. Тобто, ну, це така, знаєте, абсурдна ситуація взагалі, якщо ми зараз просто трішки спробували проаналізувати, що б відбулося от, з цими спробами напасти на Польщу, тим більше це країна НАТО. Зараз розпочати відвертий конфлікт з країною НАТО, ну, давайте, спробуйте, спробуйте. Я сумніваюся, що... Ну, тоді, звичайно, буде простіше нам, тому що ми набагато швидше, ще раз кажу, завершимо цю війну.
Ну, тому що, ну, навряд чи з Росії і з Білорусі тоді щось залишиться. От, тому будуть швидко розбиті їхні так звані ядерні розташування ядерних боєголовок тактичної зброї, буде розбито взагалі їхні базування, і в тому числі і справді, як кажуть, як центри прийняття рішень. Вони вже не зможуть нічого приймати. От. Будемо відверті, що ця ситуація дійсно спрямована на те, щоб знов показати, що ось ми готові воювати з НАТО, ще якісь абсурдні ситуації. Я б не сказав, що це на внутрішній ринок, це, скоріше за все, дійсно звучало на сторону НАТО, що от ми можемо собі дозволити навіть на вас напасти, що ви завжди тримали себе в порядку і ніколи там не розслаблялися, тому що ви ж сильно щось розслабилися. А чому говорили про Жешув? Ну, ми ж пам'ятаємо, і Вусатий Таракан про це також говорив, що це йде ще з сорок п'ятого року. Ну і плюс не треба забувати, що звідки нам постачають зброю. І саме якраз в Польщі, в цих місцях нам приземляються літаки з нашим озброєнням, яке передається нам. Ну, якщо ви хочете це зробити, ще раз кажу, спробуйте. От просто хочу подивитися, що з вами буде. Ну, недостатньо, звичайно, цих масштабних е, погроз для того, щоб зробити... Ну, це просто, вибачте мене за такий сленг, це взяти на понт. От і все. Але для якоїсь релевантної дії, звичайно, ніхто не піде. Тим більше батька, ну хто, навіть якщо деякі звучать, я чув недавно від експертів, там, що гіпотетично Путін хоче підставити Лукашенка отак, от таким методом, щоб <laughs> розв'язати війну і з НАТО, ну, через Білорусію. Ну, я не знаю. Мені здається, що якщо батька стільки часу, вже більш ніж півтора роки, водив за ніс в більшості випадків е, Путіна, і плюс він, звичайно, ну, офіційно, скажімо так, офіційно ні одного білоруського солдата не було на території України, хоча в мене дані зовсім інші про це, і про те, що і білоруські солдати тут були, але офіційно прийнято вважати, що їх тут не було. От, ну, давайте будемо притримуватися такої е, дипломатичної, скажімо так, ноти. І ми маємо розуміти, що батько також в житті ніколи на це не піде. Тому він грає дурня про те, що от це не я, це, ну, ви ж бачите, це не каже, що білоруська армія не нападати на Польщу. Це ось ці божевільні вагнерівці, які нікого, нікого не слухають, от, хочуть, завтра підуть, захоплять Польщу. Ну, вони ж можуть версти все, що завгодно, але релевантними їхні слова вважати треба бути трішки, скажімо так, малоосвіченим як мінімум.
Андрію, ну зрозуміло, що країни НАТО, і, зокрема, та сама Польща, поляки сприймають цю заяву з якоюсь такою насмішкою, або навіть воно схоже на клоунаду. Ну, а якщо говорити про ту саму БІЛОРУСЬ і Росію, так, от не здається, як ви вважаєте, їхнім от мешканцям, внутрішній аудиторії, що це насправді смішно, це звучить більше смішно, ніж погроза?
Вони призвели, скажімо так, їхні дії так званого цього союзного государства призвели до того, що над ними зараз вже сміється, скажімо так, блок НАТО і Польща зокрема. Ми розуміємо, що саме такі слова і такі дії якраз були і звучали, коли перед тим, як вони напали на Україну. Ми ж пам'ятаємо, що говорив Путін. Пам'ятаємо, дуже схожі були напрямки історичних, в лапках історичних тезисів Путіна про те, що його стаття, як ми пам'ятаємо, відома стаття про те, що Україну взагалі придумали, Україна не існувала, і території України, і Криму, і всі інші були подаровані нам. Ну, це, це все маячня. І таке ж саме прозвучало в сторону, звичайно, Польщі. Ну, тобто, якщо, скажімо так, керівник країни, ну, яка до, до повномасштабного вторгнення вважалася одна з самих найпотужніших економічних країн, співпрацювала з всіма країнами Європи дуже потужно, заявляє про те, що ми готові, скажімо так, забрати ті країни, які вам були якісь там подаровані колись гіпотетично кимось і якось. І, ну, це вже звучить як погроза, причому відверта погроза. Ну, зазвичай ми ж пам'ятаємо, що на їхніх телеканальних помийках зазвичай звучали всякі заклики розбомбити то, то Лондон, то Польщу, то ще які, то Берлін і так далі. Ну окей, то вони там божевільні, вони неофіційні лиця, як кажу, їм було простительно. Зараз ситуація трішки інша. Це є офіційний представник, хоч він і є міжнародним злочинцем, от, і, але все одно його слова потрібно звертати, на його слова, на його слова потрібно звертати увагу. І що Польща, звичайно, і робить. І для України, знову ж таки, ще, це ще один такий позитивний фактор, що, е, щоб трішки загострити увагу щодо України, тому що з часом все одно увага до України трішки падає. І ми розуміємо, що, на жаль, така ситуація може спіткати і ту саму Польщу. Ну, і ми ж розуміємо, що ми також е, деякі, ну, більшість, скажімо так, населення України не сильно сприймали серйозно погрози Путіна і, і росіян, і звертали на це увагу, ну, не завжди доцільно, і не завжди різко, якби, якби мали це робити. Тому, ще раз кажу, гіпотетично, <laughs> можливо, все. Але ж ми також не дурні, ми також розуміємо, що вже не зовсім інший час. Немає в них таких можливостей, в них немає такої сили, в них немає тої, ну, в них взагалі вже нічого немає для того, щоб вести повномасштабні бойові дії з НАТО. Ну, вони, вони можуть говорити про все, що завгодно, що вони вже давним-давно воюють з НАТО і що вони перемагають. Ну, але ж абсурдні ситуація в тому, що це може впливати тільки на якогось такого дуже-дуже малоосвіченого громадянина Російської Федерації, який взагалі мало в чому розбирається. От, тільки кидати ті, як, як коров'ячі ліпьошки там на, на, на цей, на відстань. Оце максимум, що вони можуть, і випити там на швидкість пляшку горілки. От. Це е, до чого я веду, що рівень е, спілкування і дипломатії в них е, знаходиться на просто, скажімо так, він навіть вже не піднімається з землі.
От він на рівні плінтуса, і вони на ньому і тримаються зараз. Тобто, ну, про Медведєва я взагалі не буду згадувати про його випади, але стосовно Путіна, такі заяви, ну, вони, звичайно, вони на це мають реагувати. На це мають реагувати міжнародні лідери, на це мають реагувати НАТО, на це мають, ну, давати санкції на це, в тому числі намагатися з кожним днем все більше і більше притягнути Путіна, особисто притягнути до відповідальності. Ну, якщо він тим самим такими натяками погрожує забрати якусь землю, знову ж таки, ще раз в Європі, після всього стільки лиха він накоїв, ну, давайте вже якби дійсно відповідати доцільними методами. І давайте вже нарешті завершувати цю війну, і допоможіть нам нарешті завершити цю війну, тому що ми своїми силами робимо все для цього, і ми зробимо це. Але, знову ж таки, ціна, як, за яку ми, ну, яку ми заплатимо за це, буде дуже-дуже висока. Вона вже супервисока, але вона може бути ще вищою. От. І тому не сприймається поки що слова Путіна, тому що всі бачать, що він вже ослаб. От. І просто це, знаєте, як загнано щура, от, він може, може стрибнути, але Путін сам собі не ворог. Він знає, що він програв, Путін знає, що він програв. І я впевнений в цьому. Просто йому треба програти так, скажімо так, з високо піднятою головою. От. І він намагається ще з цими, скажімо так, своїми друзями трішки полякати, ну, на, на остатках свого якогось авторитету серед своїх друзів. От. І, але це вже ніхто не сприймає. Ви самі сказали, що там в Польщі навіть з цього сміються. Ну, якщо Польща раніше навіть приблизно не могла зрівнятися з військовим потенціалом Російської Федерації, то зараз Польща просто сміється з Російської Федерації. І каже, ви хочете з нами позмагатися? Ну, я впевнений, що навіть там не, не потрібно було навіть всього блока НАТО, там, там би сама Польща справилася, ну, тому що, враховуючи Україну, вони би там буквально за, я впевнений, за тиждень часу дійсно би захопили повністю цю Білорусію і підійшли би до Москви туди десь. Але ми розуміємо, що цього не відбудеться.
Пане Андрію, пам'ятаєте оці заяви Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі? Так от, американська розвідка підтверджує, що російська тактична ядерна зброя вже розміщена в Білорусі. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на розвідку Штатів. Високопосадовці Штатів не вірять, що Лукашенко матиме хоч якийсь контроль над арсеналом. Тактична ядерна зброя, швидше за все, повністю контролюватиметься Російською Федерацією. Ну і, власне, пане Андрію, як ви вважаєте, тактична ядерна зброя, що вона змінює для Білорусі, якщо Білорусь її не контролює? Чи це своєрідний такий спосіб тримати Лукашенка у тонусі зі сторони Путіна? Ну і, власне, як має реагувати Китай? Бо коли такі заяви тільки з'явилися у Путіна, то у Китаї були сильно занепокоєні. Вони казали, що вони проти того, аби будь-яка ядерна зброя розповсюджувалась.
Тут варто відповісти трішки по-іншому. А що ядерна зброя змінює в Російській Федерації?
По великому рахунку нічого. І наші Збройні сили, і Сирський, і генерал Залужний сказали чітко, що всі раніше, які червоні лінії були, так, до певного моменту дійсно був, був страх, що там Російська Федерація там, зробить якийсь такий крок. І, в принципі, в деяких нюансах ще залишається стосовно Криму. А все інше, ну, наприклад, там спецслужби американські там чітко заявляють про те, що якщо буде захоплено, точніше, коли буде захоплено, відбито, захоплено, вибачте, коли буде відбито наші території і деокуповано і Луганськ, і Донецьк, і взагалі південні території всі, нічого не відбудеться взагалі. Я маю на увазі стосовно там застосування якихось там тактичних ядерних зброї і так далі. Ні. Стосовно Криму, так, ведеться там якісь діалоги, що гіпотетично, що можливо, якісь є шанси, там розмови ведуться внутрішньо. Я маю на увазі там на рівні путіністів, там десь ведуться якісь діалоги, що гіпотетично може бути якесь там застосування цієї ядерної зброї. Але поки що це таке. Я впевнений, що до, до того моменту, коли дійде відвоювання Криму, я думаю, і ці розмови нівелюються повністю. О, тому що кожен захоче врятувати своє життя. Для того, щоб врятувати своє життя, потрібно торгуватися. Для того, щоб торгуватися, потрібно мати чим. Вони сказали, ну, я впевнений, що будуть торгуватися за залишками тої влади і залишками тих, тих, тих територій, які вони колись завоювали. От, окупували, точніше. От. Тому, е, я ще раз кажу, те, що відбувається зараз на території Білорусі, дійсно, ви правильно сказали, що е, міжнародні експерти і взагалі і спецслужби, ну, звичайно, вони говорять з логічної точки зору, що маріонетка Лукашенко, він не буде ніякими можливостями е, користуватися взагалі, точніше, він не буде мати ніяких можливостей для того, щоб користуватися цією зброєю. От, звичайно, все буде в руках, як і зараз, в руках е, Путіна і так далі. От, і дійсно говорять про те, що вона там є, що вона там стоїть, в якому, на якому етапі, масштабі розгортання вона там, ну, також важко сказати. Е, і тому що даних цього немає поки що ні офіційних, е, ну, лише є, скажімо так, домисли. Щодо Китаю, Китай заявив з самого початку, що їм це не подобається. Це є розповсюдження ядерної зброї. Всі вони підписали угоду про нерозповсюдження, в тому числі і з Російською Федерацією. Китаю не подобається, що навіть їхні так звані друзі роблять те, що їм не потрібно цього робити, тому що вони їм, навряд чи вони це узгоджували з Китаєм. От, тому Китай, звичайно, він заявив, що він не підтримує цього. Я впевнений, що їм це дуже сильно не подобається. І, але, ну, я ще раз кажу, Путін не є договороспособним, на жаль, на даний момент. Він робить все для того, щоб частково вгодити, для того, щоб втриматися хоч якось на своєму троні. І, звичайно, Китай йому в цьому допомагає дуже, дуже і дуже, звичайно, перенаправляючи свій експорт в Китай і імпорт в тому числі. І, звичайно, ми розуміємо, що Китай для нього є таким зараз берегом спасіння. Але Це для Китаю, ми говорили це неодноразово, це в основному це вигідно для Китаю. От. І Російська Федерація вже на дев'яносто відсотків є васалом Китаю. От. І ця, скажімо так, вибрик такий Путіна, це він, він нічого, він ні на що не впливає по великому рахунку, тому що перемістивши якусь там тактичну ядерну зброю там трішки поближче, ну воно не змінило ніякого, скажімо так, розкладу в е, військовій безпеці Європейського Союзу. Ну нічого не помінялось по великому рахунку. І е, все як контролювалося, так і контролюється. Для чого? Це більше для авторитету, для того, що ось ми такі круті, що ми можемо поставити свої, збільшити об'єм ядерної зброї. Ви ж, е, там логіка яка, дивіться, е, вони ж збільшили кордони по НАТО, правильно? Приєдналася Швеція, Фінляндія, ну Швеція вже, вже ось-ось, так? От, ну і, грубо кажучи, де-факто вона вже там. Тобто кордони до них прийшли. І вони такі, а, ну ви так, ну ми тоді ядерну зброю ближче поставимо до вас. Розумієте? Тобто там логіка трішки така е, простяцька, і не потрібно тут закладати дуже великих якихось масштабних стратегічних планів. Ні, вони мислять такими категоріями, що от ми будемо вас лякати до того моменту, поки ви нас боїтеся. І в принципі, ну всі ж бачать, що бігає п'яний з ножем. Все одно ні-ні, але ось може десь там п'яний випадково зачепити, порізати і навіть навести, нанести якісь там поранення. Правильно? Тому, в принципі, НАТО в будь-якому випадку постійно насторожено слідкує за цим всім. І ведуться підпільні, скажімо так, якщо можна так сказати, сірі перемовини, звичайно, постійно на контролі спецслужби Російської Федерації і міжнародних, там, наприклад, Ц Р У, там, з С Ш А і ну, з різних країн там, і в будь-якому випадку ми розуміємо, що це все тримається на контролі. Якщо мати на увазі про те, що там чи Китай, чи хтось інший натисне на Путіна, і вони скажуть, що ми виведемо ці, е, заберемо цю, цю зброю назад до себе, ну, цього не буде, ще раз кажу. Вона буде там гнити вже до кінця, доки Україна не переможе і, і світ не скаже Російській Федерації забрати цю зброю, або, не знаю, там її порізати на шматки і це все, взагалі всю ядерну зброю сплавити, поплавити і викинути. От, якщо це буде в ідеалі так зроблено, звичайно, це було б круто. Ну, на якогось впливу глобального, політичного, і та й це було раніше, вона не несе. Зараз Україні боятися, ну, ми ще тільки ядерної зброї не бачили. А так ми бачили вже все. Кожен день обстріл, кожен день загибелі. Як сказав правильно генерал Сирський, нам боятися вже нема чого. От ми йдемо до своєї перемоги, тому що стільки крові пролито, що кроку назад ми вже зробити не можемо. Європі є чого боятися, дійсно. Вони цього не бачили, вони цього не бачать, я кажу відверто, тому що вон, е, керівництво робить все для того, щоб в Україні це все пошвидше припинити, звичайно. А звичайний народ, вони далеко від цього. Вони далеко, десь там відбувається війна в Україні, і для них це дійсно дуже далеко, це як картинка кіно, вони можуть подивитися, і для них це, скажімо так, з кожним днем все менш-менш цікаво робиться. От. І тому, на жаль, для України це таке питання, що для нас це питання зовсім не вирішене. Тобто для Європи вплив на Європу гіпотетично є невеликий, але не критичний.
Пане Андрію, і ще, власне, в продовження теми, що стосується Білорусі. Участь Білоруського Червоного Хреста у примусовій депортації українських дітей з окупованих Російською Федерацією територій до Білорусі є співучастю у скоєнні міжнародного злочину. Про це заявив генеральний прокурор України Андрій Костін у Твіттері. Зі свого боку вони почали вже розслідування, аби забезпечити відповідальність за кожен випадок насильницького переміщення та або депортації українських дітей, написав Костін. Ну і, власне, пане Андрію, знаємо, за що от дали ордер на арешт Путіна, так? Чи дочекається свого ордеру Лукашенко? Це перше. Ну і, власне, Білоруський Червоний Хрест. От яка доля цієї організації може бути, зважаючи на те, що про якусь допомогу, мир і так далі абсолютно не йдеться, йдеться про злочин.
Червоний Хрест взагалі в світовому масштабі він має бути зачинений, переформатований і притягнутий до відповідальності, перш за все. Тобто це злочинна організація, яка, ну, вона ж закриває очі на злочини, наче вона є співучасником злочину. Плюс керівник Червоного Хреста з Білорусі, ну, це ж рашист, нацист і так далі. Це людина, ну, якщо можна важко сказати так, персона, яка відвідує бойові дії і з нашивкою цієї Z нацистською ходить там і знімає якісь ніби, ніби, скажімо так, допомогу надає комусь там. Абсурдна ситуація насправді, і взагалі саме цікавіше, що Червоний Хрест нічого для цього не заявляє, нічого не робить, і для них це, це нормальна ситуація. Тому я ще раз кажу, ми маємо підписати всі петиції і звертатися до міжнародних органів, міжнародних організацій для того, щоб цю злочинну організацію під назвою Червоний Хрест мала бути, вона має бути зачинена і переформатована в ту організацію під контролем справді справжніх міжнародних організацій, які мають вплив і мають і знають, що робити, як користуватися цими можливостями. І дійсно вона має працювати на благо людей. Поки що це, я навіть не хочу говорити, тому що це така болюча тема. Насправді в Україні вона принесла не, не, не завжди добре, вона виконувала свої обов'язки, а під час війни це, це взагалі абсурдна ситуація. Тому, ще раз кажу, щодо Червоного Хреста, для мене питання взагалі знято. От. І, а щодо другого питання, яке було друге питання?
Ордер на арешт Путіна, ми розуміємо, що його видали за те, що він краде українських дітей. І фактично те саме робить БІЛОРУСЬ, бо я дуже сумніваюся, що Лукашенко не знає про це. Чи дочекається він свого ордеру?
<laughs> Те саме і стосується, звичайно, Лукашенка. Ми про це говорили неодноразово, що Лукашенко такий самий злочинець, як і Путін. Не потрібно його відгороджувати, не потрібно його применшувати, його злочини в знищенні України. Він такий самий пособник, так само, як Беніто Муссоліні е, був при, при Гітлері, так само і він має відповідати на лаві підсудних. І він буде відповідати, якщо доживе, звичайно, до свого моменту. Е, він зрозумів, що в нього кроку назад немає, він намагається вижити в цих складних умовах. І знову ж таки були такі інсайди про те, що він домовлявся неодноразово такими таємними шляхами з Україною про те, щоб постачати там те саме зернову, зерно возити до, через Білорусію на Литву до до портів, для того, щоб звідти відправляти і, відповідно, тим самим легалізовувати відносини Європейського Союзу і Білорусі, зняти санкції і так далі. Ми пам'ятаємо про санкції на калій, от, і багато-багато чого іншого. Тобто були, він постійно намагається грати на декілька фронтів для того, щоб вижити. Йому це не вдається. І він розуміє, що, скоріш за все, що у нього шансів залишається мало, тому його ці поїздки ідіотичні до Путіна кожного разу, там раз там в декілька місяців, які вже, ну, я не знаю, це виглядає як, не, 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 не хочу коментувати це. От, і вони постійно е, роблять те, що, ну, скажімо так, вони намагаються е, більше нагнітати ситуацію разом для того, щоб отримати якісь преференції собі. Це не працює. Міжнародні суди працюють, звичайно, міжнародне законодавство, наші організації працюють в міжнародних судах, в Гаазі в тому числі. І постійно міжнародні прокурори працюють, наскільки мені відомо, постійно, постійно в цьому напрямку. Но поки що щодо того самого Лукашенка я не бачу офіційних там висунутих якихось звинувачень. Я знаю, що напрацьовуються кейси в цьому напрямку, що є там окремі папки, звичайно, і на, і на Лукашенка в тому числі, тому що він далеко не останній. Якщо там напрацьовуються е, ті самі кейси і папки злочинні на кожного росіянина, який здійснив злочин в Україні, а це тисячі, десятки тисяч злочинів, от, і відповідно буде, звичайно, і потім відкрита справа, точніше відкрита справа, я маю на увазі, повністю передана в суд справа щодо Лукашенка. Це вже буде пізніше. Щодо Путіна, я ще раз кажу, ситуація була дуже дивна і для мене в тому числі. Чому так швидко і чому так, в принципі, якісно? Тому що ми бачили, що міжнародне законодавство може, може, може працювати і може рухатися вперед. Ну, відповідно, воно працює, тому що ми бачили, що робить ПАР. Південно-Африканська Республіка – це величезний друг Російської Федерації, який дуже боявся щось сказати в цьому напрямку. Спочатку взагалі президент ПАР говорив про те, що ми не будемо нічого виконувати, нічого, а потім їм пояснили, що таке міжнародне законодавство і що якби ми, ми вимушені це робити. Він сказав, ага, ну окей, давайте тоді виконувати. І дійсно вони зараз потребу витребували цей ордер на арешт Путіна для того, щоб якраз при можливому прибутті його, наприклад, на БРІКС, який буде відбуватися п'ятнадцятого числа, щоб його арештувати. Це плювок божевільний, такий, що, я не знаю, Путіну дуже-дуже боляче це все спостерігати насправді, тому що, що навіть африканські країни з ним так поводяться. Чому я так сказав зверхньо африканські країни? Тому що Путін завжди вів себе по-расистськи, шовіністичні, і всі його оточення, все його оточення до е, країн е, там Африки і там Близького Сходу, вони завжди вели себе зверхньо, ну, відповідно, як і до всіх інших країн. І тому це все для нього ще більш болючіше, тому що він себе ж вважав, скажімо так, як, як всі нацисти вважають себе гегемоном над людиною над людьми. А тут якісь, скажімо так, країни нижчого сорту йому можуть дозволити його навіть арештувати. І йому дійсно це все дуже боляче показувати перед, перед цим світом, що він вже не той далеко, і в нього вже, і він вже більше не буде ніколи в житті тим Путіном, якого боялися і з яким рахувалися. Тому він хоче, наприклад, зараз до БРІКСу долучити ще там декілька своїх взагалі ручних країн африканських, щоб збільшити цю, щоб мінімум там мати якусь підтримку більшу, тому що цих країн, які є зараз, їх недостатньо, і вони відносяться до Путіна досить таки песимістично. Там, ну, відповідно, якщо раніше взагалі Бразилія, там, можна сказати, навіть підтримувала в чомусь Путіна більш детально, то зараз ми бачимо, що це відбувається зовсім не так. Китай мовчить, Індія мовчить, Африка, ми бачимо, як відноситься, тобто Південно-Африканська Республіка. Тобто він залишається сам собою. І він намагається будь-якими дипломатичними методами вирулити цю ситуацію, засунути туди, я ще раз кажу, якихось своїх ручних песиків, щоб хоч якось відчувати себе комфортно. Ну, йому і це не вдається, тому що ніхто його не слухається вже. Його ручні, скажімо так, організації його не підтримують. І дійсно, те, що мені відомо, що його еліти внутрішні давним-давно вже змирилися з тим, що Путін програв. Є інформація про те, що взагалі навесні цього року, скажімо так, певні, ну, скажімо так, люди, які досить потужно впливають на російську ситуацію в Росії, які можуть керувати і так далі, виходили на там певні опозиційні організації в С Ш А для того, щоб вибудовувати в майбутньому після програшу якісь е, такі політичні зв'язки, щоб, можливо, ви повернетеся. Тому вже починають шукати шляхи зворотні для того, щоб знайти в майбутньому е, і користуватися якимось такими преференціями для себе. Тому що всі зрозуміли, що все, Росії вже не буде, Росія програла. І треба шукати для себе якихось майбутніх хороших е, ну, таких преференцій. Путін і Путін залишається поки що наодинці. Так, зараз з ним ще є, поки, поки, поки що ситуація тримається на плаву. І з Гітлером залишалися до останнього його поплічники, до, до останнього моменту, доки їх не, не арештували всіх, хто не застрелився сам там, хто не вирішив. Ну, Гітлер сам вирішив застрелитися. Ми ж пам'ятаємо, як це було, паралелі так проведу з сорок п'ятим роком. От. І вони будуть залишатися деякі і також до, до останнього. Але є розумніші. Олігархія також буде тікати, вже більшість думає, як залишитися собі десь там зі своїми статками. Тому що ми ж також не треба забувати про те, що дуже багато, скажімо так, фінансових кланів в Російській Федерації зараз багатилися. Звідти вийшли міжнародні корпорації. Ринок став ще, ще більш монополізованим. І враховуючи всі обставини, що економіка Російської Федерації втрачає сотні мільярдів доларів, і, ну, наприклад, з початку цього року вони втратили виведених, тільки виведених грошей приблизно на двадцять-двадцять п'ять мільярдів доларів. В минулому році це приблизно було на двісті мільярдів доларів, двісті-двісті сорок п'ять мільярдів доларів. І то все одно е, ринки, е, які вони відкрили собі нові, там Китай, Індія і так далі, Вони їх закривають, причому майже монополізують повністю. І тому ми можемо бачити, що деякі олігархи російські просто ще збагачуються ще більше, нарощують свої статки. Але ще раз кажу, це буде тільки до того моменту, поки Російська Федерація не програє. І що буде з ними, ну, побачимо. Побачимо, чи звичайні ті раби росіяни потім не прийдуть забирати з вилами свої, те, як вони думають, що це свої кошти. Тому, якщо, якщо прийде, знаєш, якась там внутрішня революція, хоча я в це мало вірю, але все ж таки це можливо. Тому поки що Росія знаходиться на такому слабенькому роздоріжжі. Вона ще живе, але шансів в неї вижити з кожним днем все, все менше і менше. Така патова ситуація.
Пане Андрію, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.